Сьогодні 1 жовтня, День захисників і захисниць України. Спочатку ми хотіли привітати військових, а потім подумали, вони ж нас не дивляться, ми ж канал для молодшої аудиторії. А що казати нашому глядачу? Те, що важливо дякувати, ви знаєте. Те, що наші воїни топчик, очевидно. Те, наскільки багато герої та героїні України роблять, теж. Прямо зараз та протягом всіх цих років війни вони творять неймовірний подвиг. Переконані, ти сильно цінуєш це. І, звісно, у тебе, нашого глядача, захисники та захисниці України викликають максимальну повагу та захоплення. Так, для чого це відео? Лише щоб нагадати тобі, подякувати. Просто від щирого серця знайти, як мінімум, добрі слова своїм близьким чи просто знайомим, або навіть незнайомим, хто причетний до цього свята. І молись за них, за всіх, хто зараз боронить нашу країну. Не тільки сьогодні, кожного дня. Палко та ревно молись, адже вони наш захист, а ми маємо бути їх підтримкою.